Моє вітання любителям та поціновувачам пляжного Ханище, TOZO-PRINT проти Юніона, Микола Соколовський. Штовханина, якраз таки з Магулою, який зараз пробиває. Підказував партнерові, що він має забрати м'яч до рук. Іван Ткаченко. Іван Ткаченко Прилипко! Удар сьомого номера із центральної позиції. Вдалося сьомому номеру відправити м'яч в сітку. Прилепко розбігається сімка TOZO-PRINT. Удар! І поперечка. І удар по воротах. Добивання. Це Майструк підказує Дмитру Іваницькому, що треба пробити через себе. Іваницький пробиває. Забиває восьмий номер. Забиває зараз восьмий номер Дмитро Іваницький. Іван Домбровський. Зараз пробиватиме Анатолій Домбровський. Це Майструк ближнього кута. Зумів витягнути м'яч, розіграє команда Тозо. Удар Соколовського. Треба було віддавати цю передачу. Ярослав Телятник зачепився за м'яч. Телятник. Удар через себе знову там був поблизу. Залишає назад. А, нічия. Нічия один один. По завершенні дванадцятої хвилини зараз м'яч опиняється в сітці. Так просто. Так просто п'ятий номер зараз хотів. Якраз таки Гнідаша, це проти Магули.
Розташовується Гнідаш, поставив спину Гнідаш, з розвороту Гнідаш. Прилипко. Підкинули м'яч, вдарили по воротах. Лозгачов на підбиранні, Лозгачов на Магулу, Магула, Магула! Працює четвертий номер, не дуже зручна передача на голкіпера, Шкрет. Підкаті Телятник, Прилипко проти нього, Телятник пробиває. Передачу і зараз Лаврик. Якраз таки на лавці запасних, четвертий номер. Потім чекував Лозгачов, удар! Заключна дванадцята хвилинка розпочинається. І Анатолій Домбровський. Фінтить зараз Домбровський, знаходить Сергія Мельника. Мельник на Домбровського. Домбровський пробиває. Башаєв лише другу гру проводить. Анатолій Домбровський скинув на Миколу Соколовського. Соколовський, Мельник під ним. Мельник, удар по воротах. Дмитро. Розігрувати м'яч. Після кутового. Удар по воротах Тозо! Соколовський в кут! Після передачі Анатолія Домбровського на дальню зону Олексій Лозгачов. Шкрет та Гнідаш вибігає. Ярослава Телятника перевав два м'ячі, але Юніон цим ударом. Рук Олексій Лозгачов. Приборка м'яч Лозгачов, Тозо. Юніон мали моменти, чого лише вартує. Бувала команда TOZO-PRINT, дуже довго думали. Цехмайструк та партнер Ткаченко, підкат, чисто зіграно, Тозо вибігають в атаку, удар Цехмайструк. Цехмайструк рятує ситуацію, Лозгачов помилився із обробкою м'яча, і команда Тозо, ще один удар, дальній м'яч стрибнув перед Дмитром. Задницю треба переграти таке Романа Башаєва. Ткаченко розбігатиметься зараз Ткаченко, удар по всій. Розбігатиметься. Сергій Магула. Удар Башаєв не зуміг витягнути. Башаєв не зуміг врятувати. три два. Секунди. Удар Домбровський! А він таки забив! А він таки відзначився, не дивлячись на те, що Телятник з'явився знову перевага. Телятник замість Майструка в рамці. Телятник головою Башаєв, його друге спасіння. В захисті Тозу треба щось зробити, адже Башаєв не може постійно виручати команду. Зараз ще й Приливка.
TOZO-PRINT. Це одна з останніх. А так зараз Гнідаш, Гнідаш! Ну все, напевно, на цьому крапка. Певно, на цьому крапка. Ще одна повітряна. Які вони в рівних складах. Роман Башаєв рукою на Гнідаша. Гнідаш скинув на одноклубника, пробиває Телятник сейв. Гнідаш. Друге серденько, друге серденько, друге серденько. Супер Гнідаш. Ми це, ми це задумали ще раніше. Лихачов, передача на партнера Анатолія Домбровського, обігрують Башаєв. Вибиває ось Тозо за бокову лінію і Лосачов поспішатиме розіграти Магула, удар головою. Повз.